Наша наступна історія для тих, хто так і не навчився нормально паркуватися. Власне, з цим вже змирилися не тільки досвідчені водії в Україні, але й виробники машин за межами нашої країни. Як результат, нові авто з конвейера йдуть з усілякими парк-асістансами. Це такий прилад, який імітує чоловічі вигуки «Люся, ліворуч! Люся, інше ліворуч! Люся, вийди, подивись, що ти накоїла». Чи дійсно ефективний додатковий мозок у автомобілі, джедаї з'ясовували самостійно.
Зізнайтесь, які у вас проблеми за кермом? М-м, перехрестя? Ні. Може, випередження? Теж ні. Тоді паркування. О, так, це ахілесова п'ята мільйонів водіїв по всьому світові. Але не починайте депресувати. Німецький автопром винайшов для вас панацею, і виглядає вона так. Ви думаєте, що тут незвичного? Тоді зверніть увагу на водія і на те, як розташовані його руки. Бінго! Ця машина паркується сама. Водій лише трошки підгазовує, так би мовити, підбадьорює. Це ще одне світове ноу-хау. Про нього в Україні знають вже кілька років. Така система називається парк ассист. І вона покликана допомогти незграбним водіям легко і швидко, а головне рівненько зайняти своє місце на парковці. Але нікого не хвилює, чи справді точний та розумний робот усередині автомобіля ніколи не помиляється. Саме для цього наша команда вирішила випробувати цю систему просто перед очима своїх глядачів. Зараз ми розглянемо її, щоб ви сформували правильне уявлення про неї. Рекламні проспекти кажуть нам, тепер вам не треба гарячково крутити головою. Не треба боятись зачепити дорогезну іномарку сусіда. І найсмачніше, не треба крутити кермо. Тепер для цього достатньо натиснути одну магічну кнопку, вказати поворотником напрямок паркування і покласти ногу на педаль газу. Ця система сама починає крутити кермом. І що найцікавіше, завершується все це дійство парковкою.
Що й казати, розумні технології. Але все не так просто. Камери, які роблять таке паркування можливим, реагують лише на цільну площину. Найчастіше це автомобілі або стіна гаража. Джедаї спіймали її на тому, що попереджувальні конуси вона не помічає. Щодо найулюбленішої варіації паркування, вона паралельна. Дивіться на екрани. Це був перший тест новітнього автомобіля німецького флагмана з такою розумною системою. На відмінно!
Вот теперь вот мы становимся. Увидел Шкоду, там мы не влезаем, влезаем сзади. Вот это идеальная ситуация как раз у нас получилась. Вот это вот то, что вот обычно в городе происходит. Живой ряд получился у нас в реальном времени. <laughs> Вот она. Ну, все, мы стали абсолютно ровненько.
Паркування ялинкою. А тут чомусь у неї виникли внутрішні протиріччя. Чомусь паркуватися заднім ходом вона зовсім відмовилась. Натомість гаджет розвернув автомобіль передом і, м'якенько заїхавши на бордюр, протиснув машину на своє місце. Можливо, таким чином комп'ютер прораховує зручний виїзд для вас вранці.
Очень удобно, на самом деле, как и для начинающих водителей, так и для профессионалов. Система призвана помочь и обеспечить э, парковку именно между автомобилями. Вот, поэтому основная плоскость – упор на автомобили. Безусловно, погрешности могут быть, однако системе можно доверять и нужно доверять, потому что это система, которая пережила второе поколение уже. В частности, система слабо реагировала на мотоциклетную технику. Сейчас это все учтено. Крайне четко обозначены границы транспортных средств. Система просчитывает э, очень тщательно расстояние, в том числе и до маленьких мопедов.
Важливо одне: ви маєте усвідомити, що це врешті-решт комп'ютер, який може помилятись у розрахунках. Ви ж не змусите його відповідати замість себе. Так, система вміло запаркує вас на пустій стоянці, у пустий гараж. Але там, де паркуються по-українськи, така вмонтована цікавинка тільки погіршить ситуацію. До речі, і коштує вона аж ніяк не двадцять гривень.
Установить эту систему можно на автомобиль при заказе в производство за одну тысячу сто восемьдесят восемь долларов. А завод делает привилегию для покупателя. Если автомобиль покуп-, э, приобретается в максимальной комплектации, тогда система обойдется всего в пятьсот тридцать три доллара.
За кермом сидите ви, а отже вибір за вами. Довіряти штучному інтелекту або навчитися паркуватися самостійно. Вже за тиждень вмикайте джедаї і дивіться тест наступного гаджета.